Стресів багато, і всі запитують, як справитися. <clears throat> Сотні методик, і ми пишемо про них, і показуємо, і ви на YouTube-каналі можете подивитися, як справлятися з стресом, з панікою і так далі. Але я вам зараз покажу одну дуже простеньку річ. І вона, я думаю, добре запам'ятається. <clears throat> Знову ж таки, я витягую якесь дослідження, не таке вже й нове, 2010 року, Зельцер з командою. А дослідження стресово-біохімічне, тобто замірювався рівень стресу і одночасно визначався такий гормон кортизол, який яскраво демонструє, організм перебуває в стресі чи ні. От чим вищий рівень кортизолу, тим більше, зрозуміло, організм перебуває в стресі. І заміряли його у дівчаток. Ну, чому у дівчаток? Ну, істоти емоційні, рухливі, живі, легко збуджуються, потім якось відходять і так далі. Взяли такий <laughs> хороший матеріал, вибачте за це слово, ну, звичайно, етичні моменти були витримані, щоб дослідити, як піднімається чи як знижується, і що, власне, знижує рівень кортизолу, демонструючи, в якому стані перебуває дівчатка. В чому суть цього дослідження? Ось воно виведено на екран, і давайте я разом з вами чуть тихенько по ньому пройдуся. Це оці стрілки, ці лінії, три лінії, червона, синя і чорна. Це рівень кортизолу. Це рівень, ну, скажімо так, чим вищий рівень, там, зрозуміло, знаходиться в стресі і його падіння. Але є тут певні нюанси. От зверніть увагу, перший нюанс. Стрес відбувся ось тут. Дівчатка, в яких заміряли рівень кортизолу, виступали на сцені. Спеціально вибрали таку модель. Хвилювання, переживання, як на це будуть реагувати вчителі, батьки, які прийшли. От вони виступають, і в них одразу починається з цього моменту скачок кортизолу. Піднімається рівень кортизолу. От він піднімався. Але ви бачите далі, що йдуть три лінії. Ще один нюанс. Рожева стрілка – це спілкування з мамою. Дівчатка, спілкування після виступу з мамою. Перший варіант. Ось візьмемо. Рівень кортизолу скакнув синій. Це розмова з мамою по телефону. Бачите, як він пішов? Другий варіант. Розмова мама face to face. Обличчя в обличчя, обняла, поцілувала, сказала, ти була в мене найкраща, я з таким захопленням дивилася. Гляньте, як кортизол різко знизився, порівняно з тим, що мама просто поговорила по телефону, похвалила, сказала, я знаю, що ти молодець, я вірила в тебе. І контрольна група, так звана, взагалі не було відповідно спілкування з мамою, просто всю групу дівчаток відправили в кінотеатр подивитися хороший, спокійний фільм, щоб вони вже відключилися, переключилися і забули про свої переживання на сцені. Рівень кортизолу піднявся і спускався саме повільніше.
Загальний висновок. Що найшвидше зменшує рівень кортизолу, тобто швидко знімає стрес? Ось ця червона лінія. Це безпосередній контакт з нашими рідними. Ось ця дівчинка, яка взбудилася, яка завелася на цьому вечорі, підняла артеріальний тиск, вегетативні реакції, але її обняла мама і її стрес, власне, рівень кортизолу, який характеризує стрес, різко пішов вниз. Так він потім почав знижуватися у всіх. Дуже близько, щоб мама була на зв'язку і, наприклад, по телефону турбувалася, взнавала, і практично дуже повільно знижується, коли рідні там взагалі не спілкувалися, дівчатка між собою намагаються зняти теж збудження у вигляді хоча б проговорення. Тому порада тут дуже і дуже проста, як ви бачите. Елементарно проста. Хочете зняти стрес у своїх дітей? Спілкуйтеся. Але спілкуйтеся близько. Спілкуйтеся буквально обнявши, приголубивши, поцілувавши, погладивши по голові, прижавши до себе. Дайте цю тілесну реакцію. Це самий сильний захист від будь-якого стресу. А якщо ще й правильні слова при цьому проговорюються, ви геніальні. Батьки, будьте геніальними, думайте.